Додискував сою, стерню сої. Отак от виходить. Це один слід. Глибина десь сантиметрів 8-10. Є отака грудка. Другий слід не допомагає, щоб її перебити. Так що буду чекати опадів якихось. І потім міленько культиватором на там, хай буде 3-4 см закультивірую, коли та грудка трохи буде більш піддатливою. І тоді буде робитися посів пшениці. Ще зараз 2 тижні до початку строків. Так що можна і 3 тижні ще почекати. Я думаю, що за цей час якийсь хоч дощ, хоч невеликий, хоч міліметрів 5, краще 10, щоб пішов, щоб трошки цю грудку розмочив, бо я думав другий слід, воно не бере. Культиватор там чи борона також не візьме, це би був компактор, то ще можна було б якось цією грудкою поборотися. Або у мріях у мене замість цього катка планчастого на бороні, щоб була батарея там 2,5 метра катків ККШ. Вони би оцю грудку порозбивали би, ущільнили. Ззаді нього можна додати пружинні борони, але все вирішують у нас фінанси. Поки що працюємо як є.